Чому вас затримали працівники поліції сьогодні?
За збит і продажу
Що ви робили?
Збивав товар.
Який товар?
Сіль.
Сіль? Яку сіль?
Наркотичну.
Мы вас заберем. Я сейчас секундочку, я вас перезвоню.
Що тут? Це сіль.
десять минут, и мы с вами свяжемся. О тринадцятій п'ятдесят п'ять розпочинається затримання особи.
Виложимо на криміналістичну сітку, перерахуємо і сфотографуємо. Це шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один. дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один.
Зараз це ми все будемо вилучати до спеціальних сейф-пакетів Національної поліції України.
І після чого будуть запаковані до спеціального пакету з раніше зазначеним мною номером, шляхом від'єднання клейкої стрічки. Та вилучимо один згорток з ізолюючої стрічки зеленого кольору. Розгортаю один із згортків. Ми бачимо наявність зі-пакету з кристалоподібною речовиною. Далі я буду приступати до поступового проведення тесту. Набрав на папір. Поступово я поміщаю до того, щоб воно не розсипалось потихеньку. Ймовірно, крек.
Нами за підозрою у незаконному придбанні, зберіганні з метою збуту наркотичного засобу викрито двадцятитрьохрічного одесита. В підозрюваного правоохоронці вилучили більше двох десятків поліетиленових згортків з наркотиками та мобільний телефон з інформацією, що підтверджує його незаконну діяльність. Зловмисника затримано в процесуальному порядку та повідомлено про підозру за частиною першої статті триста сьомої Кримінального кодексу України. За скоєне йому загрожує до восьми років ув'язнення. Процесуальне керівництво у провадженні здійснює Суворовська окружна прокуратура міста Одеси. Слідчі дії тривають.